Дощі у вівторок, тринадцятого червня, пройдуть майже по всій території західної частини країни. Лише в Ужгороді та Хмельницькому без опадів. Температура повітря вночі від плюс десяти, вдень до плюс дев'ятнадцяти. На дощ чекають і в Чернігові, Вінниці, Черкасах та Кропивницькому. В решті областей півночі та центру опадів не передбачається. Найнижча температура вночі – плюс десять, найвища вдень – плюс двадцять два. Південну частину України також охоплять дощі, лише в Херсоні опадів не прогнозують. Нічна температура від плюс чотирнадцяти, денна до плюс двадцяти п'яти. На сході хмарно з проясненнями, але мешканцям Луганщини цього дня знадобляться парасольки. Температура повітря від нічних плюс одинадцяти прогріється вдень до плюс двадцяти чотирьох. На заході в середу чотирнадцятого червня синоптики прогнозують дощі, в Луцьку гроза від дванадцяти до двадцяти двох з позначкою вище нуля. На півночі та в центрі мінлива хмарність, в Полтаві та Житомирі цього дня пройдуть дощі. Температура повітря від нічних плюс одинадцяти підніметься вдень до плюс двадцяти п'яти. За прогнозами синоптиків, в середу в Криму дощитиме, в Херсоні та Миколаєві хмарно, а в Одесі має бути ясна погода. Температура від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти шести. На сході хмарно з проясненнями, в Дніпрі в цей день пройде дощ. Температура в регіоні вночі від плюс тринадцяти, вдень до плюс двадцяти п'яти. У четвер, п'ятнадцятого червня, мешканців західної частини України синоптики попереджають про дощі, подекуди з грозами. Лише в Ужгороді цього дня без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс тринадцяти вночі до плюс двадцяти чотирьох вдень. На півночі та у центрі переважно мінлива хмарність. У Чернігові та Полтаві дощі та грози, а в Черкасах та Кропивницькому має бути ясна погода. Від плюс чотирнадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Хмари впродовж дня спостерігатимуть мешканці південних областей, а в Криму пройде дощ від п'ятнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Дощі та грози в четвер пройдуть на території східного регіону. Лише в Запоріжжі та Дніпрі синоптики опадів не передбачають. Вночі від плюс п'ятнадцяти вдень до плюс двадцяти п'яти.